Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас совєтський роз'єм такий з осцилографа. З'єднаний тут папа і мама. Цінність цих роз'ємів полягає в тому, що виготовлені вони повністю з срібла і всередині мають паладій, золото та платину. Тут ми бачимо явно паладій. Сам роз'єм видно, що срібло почернівший, і всередині також повинен бути паладій. На багатьох вказується маркіровка О С. Якщо є маркіровка О С, паладій сто відсотків або золото сто відсотків. Зараз ми його розкрутимо, глянемо папу-маму ближче. Ось так, друзі, розкрутив. Чітко видно, метал від срібла відрізняється. Більш такий білий всередині металічний. І це, друзі, є паладій. Ось такі роз'єми срібні, ще й всередині з паладієм. Це метал платинової групи. Він навіть дорожчий за платину. І по всій відомості він тут йде чистий, без домішків, в зв'язку з тим, що роз'єми використовувалися у приборі з великою напругою. Всім дякую за увагу. Пишіть, в кого є такі роз'єми, скільки благородних металів ви з них витягуєте, де знаходите. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.